Як збільшити ефективність своїх тренувань? Взагалі, давайте подивимося, що таке ефективність. Для мене це коли ми в менший час можемо отримати більше бонусів. А що саме? Збільшити кількість м'язів, які працюють, опрацювати ці м'язи, так, активувати, дати їм рух, якщо вони протягом дня не працюють, збільшити потреби енергетичні нашого організму, це значить збільшити розходи. А чим більше розходи, це значить, що з нашого депо можуть піти зайві калорії, які вже там відкладені. Як то все здобути за менший проміжок часу? Тут я вам хочу порекомендувати звернути увагу на техніку, бо саме техніка скандинавської ходьби, яка дозволяє включати до 90% м'язів, залучати і м'язи рук, і м'язи спини, м'язи живота, сідничні м'язи, м'язи ніг одночасно під час ходьби. І вам буде здаватися, що це важко, бо руки не звикли працювати, трицепс не завжди маємо такий сильний. Але працюючи від тренування до тренування, ми з вами можемо посилювати власну силу наших м'язів, а також збільшувати ефективність, так, результат тренування. Звісно, що можемо просто вигулювати палиці протягом часу, можемо собі додати інтенсивність, пильнувати пульсові зони, включити техніку і отримати вдвічі більше результату за той самий час. Тому практикуйте техніку, відпрацьовуйте, приходьте на тренування і отримуйте свої результати від скандинавської ходьби.